Товариші личатники, все, цуценята всі порозходились по своїх нових власниках. Один пішов в Чернівці під румунську границю, один пішов на Львів. І оці два кабелька йдуть на Волинь. Йдуть на Волинь. Хай там полюють. Ну, пацани, витягніть їх на двір. Зараз їх ще познімаємо. Отак, друзі. Так що два кабелька йдуть на Волинь. Сучку залишаємо собі. Сучку лишаємо собі, хотів лишити пару, але хлопці попросили, щоб вже дати їм на Волинь там два кабеля. Цей маленький тайфунчик, копія тайфуна. Отакий. Тільки немає, ну це характерно проявляється, чуть-чуть на мордиці біле проявляється, але а так то взагалі по окрасу, по гарно одітий, досить. Так що, отакі, друзі, справи. Це кабельочок. Це дівчинка, так? Так, така кабанчик. І цей кабель. Цей також така злюка, грозний. Досить такий також, ну, гарний, дуже, дуже гарні цуценята, чесно, в'язкою дуже задоволений. Дуже хотів собі залишити, хоча б, кажу, це просто зараз немає змоги. Розумію, чесно, друзі, бачите, навіть сам як вже, хоч можна сказати, якийсь починаючий заводчик цих собак. Хотів щось залишити собі, але розумію, що собакою треба займатися. І зараз в мене часу на це обмаль. Одні суці, кажу, ради, в принципі, дам, тому що все рівно було щось, яке от нею займатися. Ну, два щенка не, не залишу, тому що взагалі у мене метод виховання зовсім інший. Не знаю, там як говорять, у мене собака повинна працювати в одиночку. А зараз гуляти з нею одною, потім брати треба окремо кабеля по одиночці. Тому що собака має привикнути полювати одна. В парі вона буде працювати ще більш, ясно, що ще більше, як в одиночку, але починаємо з от виховання цуценят, завжди починаю, щоб наодинці, щоб одиночно виховувався. І, і будемо бачити результат. Вон тайфунчик малий біжить. Це дівчинка. Гроза. Гроза. Лишається, залишається те. Як ми і говорили, дівчинку залишаємо. Це грозний. Що таке на мордоці? Щоб мастився. Тайфунець молодий. Хоч і називається Гай, ну копія тайфуна. Дуже гарно щенок теж одітий, такий е, підшерсток дуже у нього такий великий, ну класний. Класний цуценята, квадратненький, все по стандарту. Так що хлопці будуть задоволені сто процентів. Будемо бачити вже результати, все будемо вам показувати. Буду просити хлопців, хай скидають. Потримати на мордиці чимось, або травичку, або листком якимось.
Візьму тряпку.
А це дівчинка наша Гроза, яка залишається. А ці два кабелька зараз їдуть на Волинь. Дуже гаряче, буде трошечки їм безкомфортно, їсти їм не давали. Зараз, тому що, щоб вони не наригали, як то кажуть, не нагадили. І мусять, мусять потерпіти. Вже вечірком вже будуть у своїх власників. Хлопці живуть також на Волині біля лісу. Досить гарні там угіддя в них, є на що полювати. Я думаю, що їх роз-, мають розкрити їх повноцінно на все, що вони можуть. Показати та й покажуть. Так що бажаю тільки новим власникам удалих полювань, щоб їхні собачки були здорові, щоб вони приносили їм вдачу на полювання і були хорошими помічниками на їхніх полюваннях. Щоб вони з цими собаками ніколи не йшли, кажуть, в порожнь додому, щоб завжди щось здобували. Характер проявляється, цуценята, бачите, ще досить маленькі. О, дівчинка до мене пішла. Гроза, гроза, дівчинка. Характер проявляється вже, так що по, по пошуку, по агресії проблем не буде точно, тому що, ну, вже себе показують. В такому, як кажуть, малому ще віці, вони вже себе показують свій характер. Цуценята шустренькі, то, в принципі, всі щенки були однакові, не було більших, менших. Тепер бачу також, що цей, то ця сучка трошки, наприклад, більше зараз. Така вона трошки більше грубша, як цей кабільок. Ось така собі дівчинка. Так що вона одна залишилась. Поки не ще біля мами, хай, кажу, такий важливий момент. Зазняти, як вони ще всі разом граються, тому що, так кажуть, бачите, таке в житті. Собаки розходяться по різних сім'ях, по різних власниках і по-різному виховуються. І ясно, що вони більше ніколи не зустрінуться між собою. Ну, кабелі, напевно, що ці будуть мати можливість, два брата, тому що тут беруть два товариша собі їх. Але вже більше домівки цієї вони не побачать точно. Так що запам'ятовуємо, які вони були малесенькі, які вони були гарні. І вже в майбутньому Бог дасть, вже будемо показувати, як ці собачки при правильному вихованні, якщо отримують правильне виховання, будуть отримувати хороші результати на випробовуваннях, змаганнях, виставках. На це надіємося.
Наша сучка. Дуже гарна, дуже агресивна. Гарний на екстер'єр. Зараз у лінці. Ой. Хто так гавкає? Хто так гавкає? Хто такий? Хто такий недоволений, що їде? Кіт завкучий страшенно. Той песик, бачите, тако собі окремо. Сходить, нишпорить, шукає. Тайфунець. Ходить собі, шукає. Чесно, знаєте, я тако намагаюся, тому що я в цих родоводах, в цьому всьому ніколи це не вникав, і тако вже орієнтуюся, тому що стільки років також з собаками. Трошки вже маю ці по тих основних заводчиках, хто звідки що завозив, як на цей. Але в більшості я бачу випадків, тому що бачу вже також по випробуваннях, яких їздив я і сам своїми собаками. Не завжди, коли собаки чемпіони, це у них виходить хороший такий от результат у цуценятах їхніх. Тому що, мені здається, так само, так як і в людях. Візьміть, наприклад, там люди, хтось стає високим чиновником, а діти в них можуть бути не такими, як вони, да? А хтось може бути з якоїсь біднішої сім'ї, яка от батьки можуть бути прості робочі, а діти добиваються великих успіхів. Таке саме і це. Це є генетика, це ти не знаєш, як воно і що воно де вдарить. Ясно, що щось, щось воно все рівно по крові йде, передається е- так, але, але може, може зв'язки. Навіть кажу, може сука не обов'язково бути якоюсь серйозною чемпіонкою, а цуценята в більшості, як воно є. Всі чемпіони не таких аж славнозвісних сук. Виходить, всі, всі зі мною будуть згідні, напевно, що сто процентів. Що так все я розгавкався? Що таке сьогодні? Ну-ка розгавкався сьогодні. Їдеш, їдеш, зараз їдеш. Хочу кусатися. <laughs> Ну, так що будемо бачити, час покаже. Дай Бог всім здоров'я, щоб могли ми з ними, як то кажуть, полювати, ходити, виховувати. Надіємося, що все буде добре. По цуценятах, чесно, вибирати собі хотів, деяких кабеля щось собі хотів лишати, вже нічого говорити не буду, тому що щенки, чесно, всі класні. Ні одного щенка немає поганого. Дуже вони всі енергійні, кожний собі немає такого, що якийсь там був в'ялий, що це кожний дзявкучий, кусючий самі з собою. По цьому питань нема. Можливо, вже там півроку це більше хтось проявить себе швидше, хтось пізніше, але вони будуть всі хороші мисливці. Так що залишаємо дівчинку, ще раз повторюсь, і вже будемо займатися нею. Бо не бачите, ну кабелі вже йдуть по мисливцях.
Вчора також забрали. Чесно вам скажу, досить задоволений, тому що дуже класні люди всім е, попались, тому що дуже, дуже гарні, дуже хороші люди по власниках майбутніх наших собак. Що хлопці з Волині порядні, що з Чернівців. Вчора взагалі сім'я ціла приїхала е, з Чернівців, і бабусі, і бабуся, і дідусі, внук, і, кажуть, цього чоловіка дружина приїхала власника собаки, так що досить таки всі попали у хороші руки. Будемо виховувати. Спочатку зараз, бачите, проглистування, щеплення, карантин, нікуди більше, крім подвір'я, контакту більше немає, собак немає, котів немає, нічого постороннього на подвір'я не заноситься, тому ми собі так дозволяємо їх випускати на подвір'я. В кого такої можливості немає, робіть карантин, тому що не знаєте, що може хто що занести, яку бацилу, і щоб ваші цуценята були здорові, потрібно до щеплення повністю до всього, щоб вони отримали весь свій комплекс, як кажуть, щеплень і отримали імунітет, потрібно їх тримати на карантині. Менше контакту з посторонніми собаками, котами і так далі. Отакі справички, дивіться, що відбувається. Так що, друзі, все. Фіксуємо ці кадри. Собачки зараз забираємо. Забираємо від їхньої мами. Все, дорогі. Гарних вам ще раз, хороших вам власників і довгих вам років, кажу, життя <laughs> і гарних вам полювань всіх. Будьте обережними. Будемо за вами стежити вже тільки по відео, що будуть скидати ваші нові власники. Так що, друзі, всім дякую. Всім до побачення.